Всім доброго вечора. Розпочалися довгі вечори. І у нас сьогодні щось будемо пекти. Я надумалась пекти типа тортик. Для цього я взяла, це в мене сметана, можна так сказати, з сироваткою, відходи від сметани. Смачне, жирненьке, правда. Далі в мене є борошно, це мій цукор, яйця, то сода, лимонна кислота, так як нема оцту. І приготувала я іще противень із такою формою. Кинула соду, тепер лимонну кислоту прямо на соду і буду розмішувати. І воно все дуже гарно грає. Сметана теж кисла. Ой, чуєте, яке гарне. Добавлю два яєчка, цукор і муку. Так, яєчка і цукор перемішуємо. Десь яєчка провалились. Бачите, яке воно пишне, гарне. Так, зараз розмішаю. Виросла моя маса, аж самою цікаво. Тепер я буду додавати борошно. Коли добавлю борошно, маса наша трохи сяде. Але нічого. Потім вона у противні подиметься. Є в мене отаке ситечко, я колись його купила, для протирання помідорів, просіювати муку. Дуже мені сподобалось, гарнюнє. Дякую дівчатам, що мені продали, посовітували. Так, просіяли. Тепер будемо розмішувати. Розмішала я своє тісто. Воно повинно бути не дуже густе і не дуже рідке. Висипаємо в формочку. Духовку я ставлю на двісті двадцять градусів, десь, мабуть, хвилин на двадцять, може тридцять. Буду дивитися. Поки наш тортик випекається, будемо робити крем. Що для крема нам потрібно? Я взяла сметану, цукор, блендер. Блендер у мене вже старенький, йому років, може, чуть не п'ятнадцять. Дуже гарний, але у віхтику трохи должно дві штучки поламались.
Саме проволочки. Але не про це. Що я хочу показати? Одного разу мені дівчата в магазині дали на здачу дев'ять гривень такий пакетик стоїть. Крем сметанковий. Він у мене дуже лежав, лежав, лежав довго. Я взагалі обично не пользуюсь такими кремами, сметанний, да і все. А то я вирішила попробувати, щоб не пропав. І мені дуже сподобалось, був у мене лимонний, то я вирішила, що ще куплю. І оце не знаю, чи ванільний, чи банановий попробувати. Ну, якийсь попробуємо. Добавляємо у сметану дві столові ложки цукру і наш крем. Збивається, дівчата, за дві хвилини. Приступаємо. Спікся наш тортик. Формочка знялась дуже гарно. Тепер хочу поділити його пополам. Розрізала я, хай трошки остине. Верхній трошки поламався, але я думаю, нічого страшного. Пропітку робити я не буду. Бісквіт і так дуже сочний. Жде, поки остине. Наш крем дуже гарний, жовтий. Я взяла банановий. Мажем. Пройшло дві години. І от така красота. Вчора мене пригостили ще шоколадкою, то я потерла. Всім смачного! Провели час недаремно і зробили смачний шедевр. Всім смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі!